Як зробити нереальну смакоту всього за лічені хвилини? Всім привіт! З вами Юля і ви, як завжди, на каналі Прості рецепти. Саме цим ми зараз і займемось. Отже, у форму виливаємо молоко. Я люблю використовувати скляний посуд квадратної форми. У молоко розбиваю 2 курячі яйця. Висипаю трохи солі і добре розмішую виделкою до отримання однорідної яєчно-молочної суміші. Підготовлену форму для випікання змащую злегка розм'якшеним вершковим маслом, яке я заздалегідь вийняла з холодильника. Я використовую масло не менше 80% жирності. Воно містить мінімум добавок і не утворює канцерогенів при високій температурі, а тому при випіканні не буде підгорати. Наступним інгредієнтом у мене буде білий тостерний хліб, точніше його скибочки, рівномірної товщини та однакового розміру. Обмочую хліб у молочно-яєчну суміш з обох боків. Форма, в якій я це роблю, на мій погляд, дозволяє зробити цю процедуру зручніше та акуратніше, враховуючи розміри та форму тостів. Хліб можна вибрати будь-який: звичайний нарізний батон, чорний хліб, різний тостовий хліб, свіжий або черствий. Товщина нарізки хліба – справа смаку. Черствий хліб доведеться потримати в молоці трошки довше. У молоко можна додати вершки, тоді тости мають більш ніжний смак. Ну а якщо ви любитель солодкого, то додавання трохи тростинного цукру в молочно-яєчну суміш зробить хліб з рум'яною скоринкою. Не бійтеся експериментувати із спеціями на ваш смак і бажання. Далі я викладаю скибочки моцарели на кожну скибочку хліба. Шинку нарізаю тонкими смужками. Шинку та сир обирайте на свій розсуд. Головне, щоб сир добре плавився, а шинка мала яскравий насичений смак. Обережно викладаю нарізану шинку на кожну скибочку сиру. Накриваю ще тостами, які ви за своїм бажанням також можете попередньо змочити у молочно-яєчній суміші. Зверху тости рівномірно посипаю натертою на великій терці моцарелою. Відправляю в духовку запікатися на 20 хвилин при температурі 200 градусів. Ох, і подивіться, що в нас вийшло. Яка краса! Рум'яна скоринка розплавленого сиру рівномірно покрила кожен тост, а всередині соковита, ароматна текстура хліба, сиру та шинки. Можна просто язика проковтнути. Все дуже швидко, просто і неймовірно смачно. Це окрема страва, яку можна подати як на сніданок, так і як закуску, або просто поласувати нею, якщо забажається чогось смачненького та дуже швидко. А що скажете ви? Як вам такий рецепт? Вже з нетерпінням буду чекати на вас у коментарях. Ставте лайчик, мені буде дуже приємно. Натискайте на дзвіночок, щоб нічого новенького не прогавити. І обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще не зі мною. І вже зовсім скоро побачимось. Па-па!